Тема сьогодні моєї проповіді дуже актуальна. Довіра до Бога у важкі часи. Актуальна тема? Актуальна. Я хочу задати вам два питання, ви можете на них не відповідати. В своєму розумі дайте відповідь. Чи були у вашому житті моменти, коли ви почувалися безсилими і не знали, що робити? І друге питання. Чи виникало у вас питання, де Бог у моїх стражданнях? Виникали питання, да? Такі. В мене, я можу говорити про себе, у мене 100% виникали такі питання. Ми живемо, друзі, в час війни. Вже більше трьох років відбувається повномасштабне вторгнення в нашу країну, літають ракети, гинуть люди, наші друзі, знайомі. Сьогодні немає жодної людини, якої якось не торкнулася ця війна. Наші друзі, родичі, знайомі, рідні, вони знаходяться там, на війні, і сьогодні немає жодного українця, якого не торкнулася ця війна. Сьогодні дуже багато людей, вони являються внутрішньо переміщеними особами, які дійсно страждають сьогодні від цієї війни. І, звісно ж, у нас, коли щось стається, відразу питання до Бога. А де ж Бог? А Бог же ж бачить це, а чому Він нічого не робить? І сьогодні я хочу, щоб ми з вами трішки поговорили на цю тему, і я вірю, що сьогодні ми отримаємо багато відповідей для себе. І ключовий вірш сьогоднішньої моєї проповіді – це приповісті, 3 розділ, 5-6 вірш. «Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свій розум. У всіх своїх дорогах пізнавай Його, і Він випростає твої стежки». Друзі, книга Притчі говорить, що ми повинні надіятись на Бога у всіх обставинах, які є в нашому житті, ми повинні надіятись на Нього. І перше, з чого ми почнемо, я почну свою проповідь, це чому ми часто не довіряємо Богу. Я виділив три тези. Перше – це страх перед майбутнім.
Люди бояться невідомого, бо хочуть контролювати своє життя. Перше, чому ми часто не довіряємо Богу, ми боїмося невідомого. Тому що нам важливо, друзі, контролювати наше життя. І чудовий приклад з Біблії. Числа 13-14 розділ. Коли Мойсей, він послав 12 розвідників оглянути ось ту місцевість Ханаан. Да? І з чим повернулися ті розвідники, хто пам'ятає? Вони повернулися з такою доповіддю, що та земля, вона дійсно є родюча, що там дійсно є великі багатства, але там живуть сильні і могутні народи, велетні, да? Вони назвали їх такими великими людьми. І що 10 розвідників сказали? Дивіться, числа 13 розділ, 31 вірш. Ми не можемо йти проти цього народу, бо він сильніший за нас. Налякали людей. І що відразу ізраїльський народ? Ізраїльський народ от, в той час, якщо аналізувати, це от вони зігзагом чомусь у них постійно настрій. То все добре, Бог нас вивів, потім на наступний день все погано, все плохо, йдемо, повертаємось назад в Єгипет. Ізраїльський народ почав відразу дорікати. Ах ти Мойсей, ах ти такий сякий, ах ти довів нас сюди, та зачем ти нас сюди привів, та краще нам було в єгипетському полоні і все інше. Вони почали дорікати, нарікати і хотіли повернутися в Єгипет. Тому що ось ці 10 розвідників, вони їх налякали. В ізраїльського народу появився страх перед майбутнім. А, та чого ми сюди прийшли, то нас там всіх повбивають і все інше. І лише двоє людей, хто пам'ятає, хто це були? Ісус Навин і Халев. Так? І дивіться, що вони кажуть. Числа 14 розділ, 8 вірш. Якщо Господь милостивий до нас, то введе нас у цю землю. Ось ці дві людини, вони розуміють, що якщо Бог вивів нас з єгипетського полону, провів нас через цей проміжок часу, то Він обов'язково веде нас в цю землю. Тому що якщо дивитися і аналізувати того, що робив Бог, то Він дійсно вірний своєму слову.
І більшість тих ізраїльтян, не більшість, а всі ізраїльтяни, які дорікали, вони не війшли в ту землю. Вони залишилися за один крок до ось цієї обітованої землі. Тому що вони були не готові. У них був страх перед майбутнім. І тільки дві ці людини, які ось ці два розвідника, Ісус Навин і Халев, з-поміж всього цього народу вони війшли ось в ту землю. Друзі, якщо дивитися сьогодні на наш час, Америка не допомагає, там, якісь свої умови пропонує, да? Росія наступає і так далі. А що ж робити? Страх перед майбутнім. Друзі, але давайте проаналізуємо. Бог зберіг нас 3 роки назад. Амінь. Зберіг. Він відігнав ось те вороже військо з Київщини, з Сумщини, з Харківщини, з частини Херсонщини. І я вірю в те, що Бог Він зробить свою справу до кінця. І в нашій країні настане мир. Друзі, часто чому ми не довіряємо Богу? Тому що ми боїмося майбутнє. Але, друзі, Бог Він уже є в майбутньому. Амінь. Він знає майбутнє. Як це Ісус Навин і Халев, вони не побоялися ось тих велетнів, той народ. Їхні очі були відкриті, і вони знали, що якщо Бог тоді вивів ізраїльський народ з рабства, то він і зараз не залишить. І ми знаємо, що він не залишив. І Матвія 6 розділ, 34 вірш, написані такі слова. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе подбає. Бог каже, що я є в завтрашньому дню. Якщо ти будеш довіряти мені, надіятись на мене, то я благословлю тебе. Наступний пункт. Розчарування від невідповіді на молитви. Чому ми не довіряємо Богу часто? Тому що ми розчаровуємося в тому, що Бог не відповідає на наші молитви. От ми стукаємо в стіну, да? Ми молимося, просимо в Бога, але Бог, от в нашому розумінні Він не чує. Да?
Він не чує. Він не відповідає на наші молитви. І дивіться, що Ісая пише, 55 розділ, 8-9 вірш. Бо ваші думки не мої думки, і дороги ваші не мої дороги. Друзі, часто ми в своєму житті бачимо ситуацію якусь, яка стається, якась проблема під одним кутом. І ми дивимося на неї, і ми хочемо, щоб Бог нас ось саме це зробив в нашому житті, тому що ми знаємо, ми віримо, що це буде найкраще. І ми молимось: Боже, зроби так, зроби так. Але, друзі, Бог, Він досконалий, Він всемогутній, і Він набагато краще знає, що нам потрібно. І наші думки, друзі, це не Його думки. Амінь. Бог, Він краще знає. І в моєму житті часто були такі ситуації, коли я молився, просив: Боже, благослови, допоможи, дай відповідь. І те, що я просив, не ставалося, але сталося набагато краще, навіть про те, що я не міг взагалі подумати. І я такий: вау, оце дійсно Бог, Він є всемогутній і вірний. Тому що, друзі, ваші думки не мої думки, і дороги ваші не мої дороги. Третій пункт, чому ми часто не довіряємо Богу. Покладання на власні сили. Часто, друзі, ми в нашому житті, в наших проблемах, в наших ситуаціях, які стаються в нашому житті, ми покладаємось на власні сили. Люди хочуть самі вирішувати свої проблеми, не звертаючись до Бога. Пам'ятаєте історію, знову ж таки, з ізраїльського народу про такого царя Аса? І в той час, коли він царював, на нього напав ворог. І що він зробив? Він взяв гроші, все багатство, яке було в той час в нього в царстві, і пішов, віддав ці скарби іншому царю, сирійському, щоб той сирійський цар напав на ось того ворога, який напав на Ізраїльське царство. Він, здавалося б, зробив розумно, мудро і вирішив це своїми силами. Але приходить пророк до нього і каже: Що Бог, Він хотів, щоб ти надіявся на нього. Весь цей час твоє становлення на цьому троні, твоє царювання, я вів тебе, каже йому Бог. І в цей момент, складний момент твого життя, твого царювання, я хотів, щоб ти звернувся до мене, але ти цього не зробив, тому що ти почав надіятись на свої сили. І Бог каже, я відкидаю тебе. Друзі, про що говорить ця історія? Про те, що часто ми починаємо молитися і надіятись на Бога, коли ми вже спускаємось на саме дно, да? Коли вже от ми бачимо, що виходу немає. І ми щось карабкаємося, щось робимо, але Бог хоче, друзі, щоб ми довіряли Йому, щоб ми зверталися до Нього ось в ці складні моменти нашого життя, щоб ми просили і шукали відповіді у Ньому. Амінь. Ми часто покладаємось на власні сили. І дивіться, що в псалмах написано, 146-й псалм, 3 вірш. Не надійтеся на князів, на людського сина, в якому немає спасіння. Ось цар Давид, він все своє життя, він надіявся на Бога. А коли він цього не робив, він получав по шапці і реально відповідав за свої вчинки. Він каже, ось ці слова це дійсно з пережитого досвіду. Не надійтеся на князів, на людського сина, в якому немає спасіння. Спасіння є тільки в нашому Господі. Амінь. Амінь. Наступне, про що я хочу поговорити. Як навчитися довіряти Богу? Тільки що ми з вами розібрали, чому ми часто не довіряємо Богу. І тепер я хочу з вами поговорити, як навчитися довіряти Богу. І перша теза – пам'ятати про Божу вірність. Друзі, ми повинні пам'ятати про те, що Бог, Він вірний своєму слову. Амінь.
Що написано в Біблії? Навіть якщо мати відмовиться від своєї дитини, то Бог каже, що я не відмовлюсь. Бог каже, я залишусь вірним. Бог ніколи не залишав свій народ і не залишить нас. Дивіться, що написано повторення закону, 31 розділ, 8 вірш. Господь, Він сам піде перед тобою. Він буде з тобою, не покине тебе і не залишить. Ізраїльський народ, який більше 400 років був в полоні єгипетському. Друзі, Бог не забув їх. Він прийшов, щоб визволити їх з цього рабства. Він послав їм Мойсея, людину, яка вивела їх з рабства, з того єгипетського полону. Тому що Бог, Він вірний своєму слову. Амінь. Боже Слово, воно вірне. Наступна теза. Перестати турбуватися і почати молитися. Филип'ян 4 розділ, 6-7 вірш. Не журіться ні про що, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. Друзі, по моєму досвіду невеличкому, але я можу сказати, чим більше ми молимось, тим більше ми довіряємо Богу. Друзі, чим більше ми шукаємо Бога, тим більше зростає наша довіра до Нього. Ось це так працює, друзі. Якщо ти хочеш довіряти Йому, перестати турбуватися, жити в постійній паніці, ти повинен шукати Його. Це так написано в Біблії. Апостол Павло пише в посланні до Филип'ян. Не журіться ні про що, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. Апостол Павло, він знав, про що він пише. Його в будь-який момент його життя могли вбити за його віру. Але він що робив? Він продовжував Говорити людям про Бога. Тим самим розповсюджувати Євангеліє по всьому світу. Пам'ятаєте, коли його вивели за місто, сильно побили. Вони вже думали, що він мертвий. І вони його залишили там. Що зробив Павло? Він встав, отряхнув свій одяг і пішов далі проповідувати. Тому що апостол Павло, він довіряв Богу. Він знав, для чого він на цій землі. Він знав, що на цю місію поставив його Бог, і він знав, що Бог від нього хоче. І найголовніше, він шукав Бога. Він постійно знаходився з ним на зв'язку. І тому, чим більше ми молимось, тим більше довіряємо Богу. Третя теза. Приймати Божу волю, навіть якщо вона не збігається з нашими очікуваннями. Друзі, пам'ятаєте приклад Йова? Це просто унікальна людина. В нього було все. В один момент в нього нічого не залишилось. Ще й від нього відмовилась його дружина. Прийшли його в лапках друзі, почали йому говорити, та це ти всьому винний. І що зробив в той момент Йов? Що він зробив? Він не почав говорити, ага, це все Бог, я тобі довіряв, я тобі молився, а ти мене опустив на таке дно, ти мене залишив, ах ти такий сякий. Він не зробив так, як йому сказала його дружина, прокляни Бога і помри. Він цього не зробив. Він залишився йому вірним. Він прийняв його волю, друзі. І що потім сталося? Бог його підняв. Він його підняв з того дна, на якому опинився Йов. І благословив його. Благословив його ще більше за його вірність і за його довіру Богу. Амінь. Друзі, нам важливо приймати волю Божу. Я не хочу переживати такі обставини, які переживав Йов, і нікому їх не побажаю.
Бог хоче для нас найкращого. І нам важливо приймати Його волю, яка б вона не була, друзі. Яка б вона не була. І довіряти Йому. Дивіться, що каже Йов в першому розділі, 21 вірш. Господь дав, Господь і забрав. Нехай буде благословенне ім'я Господнє. Він розумів, що все те, що він мав, все те йому дав Бог. В один момент Бог все забрав. Але він знав, якщо він зараз, ось в той складний момент, залишиться вірний, то Бог його благословить. Амінь. Він вистояв, тому що в нього були відносини з Богом. Амінь. Наступне, про що я хочу поговорити. Що приносить довіра до Бога? Перш за все, друзі, це мир у нашому серці і спокій. Амінь. Довіра до Бога дає спокій навіть у труднощах. Ісая, 26 розділ, 3 вірш. Того, хто міцно тримається тебе, ти зберігаєш у досконалому мирі, бо він надіється на тебе. Дивіться, який чудовий вірш. Того, хто міцно тримається тебе, ти зберігаєш у досконалому мирі, бо він надіється на тебе. Я пам'ятаю, коли почалась війна, ось 22-й рік. Друзі, ось в мене в серці був мир і спокій. Я вірив в те, що Бог він допоможе вистояти нам, українському народу. Ми кожного дня молилися, ми стояли на колінах, ми просили у Бога мир для нашої землі. І перш за все, я отримав мир в своєму серці і спокій. Тому що я почав довіряти Богу. Наступне. Що приносить довіра до Бога? Силу долати випробування. Друзі, через свою довіру до Бога, Бог він дає кожному з нас силу йти вперед, навіть тоді, коли нам важко.
Він дасть силу. Ось, згадуючи Давида, коли він ще не був царем, і коли за ним гнався цар Саул, хотів його вбити. У Давида, він в той час ще не був царем, у нього не було союзників. У нього було там 200-300 людей, які за ним йшли, тому що вони йому довіряли і вірили. Але в нього не було союзників інших. Проти нього цар з величезним військом, який хоче його вбити. Кожна людина хоче його вбити. Але Давид, він має силу від Бога, тому що він довіряє Богу, і він знає, що якщо Самуїл, який прийшов тоді, коли він ще був ось тим підлітком, і благословив його, помазав на царство, він знає, що Бог його проведе через всі ці труднощі, і він стане царем, тому що Бог йому це заповів. Найважливіше для нього залишатися вірним Богу і довіряти йому. І Бог йому давав сили ось в тих випробуваннях йти вперед, навіть коли йому було важко, Бог залишався з ним. 2 Коринтян, 12 розділ, 9 вірш. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя виявляється в немочі. І останній третій пункт, що приносить довіра до Бога? Це благословення в житті. Ті, хто довіряють Богові, бачать Його дію у своєму житті. Друзі, я можу сказати за себе, і ви проаналізуйте своє життя. Згадайте ті моменти, коли ми довіряли Богу. Чи дійсно ми мали в своєму житті благословення? Я можу сказати за себе, я мав і маю благословення, коли я довіряю Богу. Друзі, Єремії, 17 розділ, 7 вірш, 8 вірш. Благословенний той муж, що надіється на Господа, і Господь є його надія. Друзі, ми будемо мати благословіння в нашому житті, якщо ми будемо надіятися на Бога.
Слава Богу. Давайте підсумуємо. Довіра до Бога – це вибір, який ми робимо щодня. Щодня, друзі, ми вибираємо довіряти або не довіряти Богу. Наступне. Ми не можемо контролювати все, але ми можемо довіряти тому, хто контролює все. Друзі, Бог він над всім. Всемогутній, досконалий, святий. Ти і я, ми не можемо контролювати. Ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому, але Бог знає. І ми можемо довіряти тому, хто контролює наше життя і все, що навколо нас. Бог ніколи не залишить нас, навіть у найтемніші та найважчі моменти нашого життя. Він вірний своєму слову. І Він ніколи нас не залишить. І Він ніколи, друзі, не залишить нашу країну. І Він виведе. І ця війна закінчиться перемогою України. Головне нам, друзі, надіятись на Бога не коли в нас все добре і казати «Слава Богу!», але надіятись на Бога ось в ті важкі моменти, важкі часи нашого життя. І я хочу, друзі, закликати нас всіх до молитви. Давайте станемо на наші ноги. Важливо, друзі, нам вчитися покладатися на Бога, вчитися довіряти Йому. І давайте ось зараз в молитві ми помолимось і попросимо Бога: Боже, допоможи нам довіряти Тобі, довіряти Тобі в кожному моменті нашого життя. Батько Небесний, Господь, я дякую Тобі, Господь, за всі ті благословення, які я сьогодні маю в своєму житті, Господь. Я вірю, що Ти благословив, Господь, нас. Боже, ми просимо, Господь, і хочемо довіряти Тобі, Господь, все наше життя, Господь. Довіряти кожні моменти нашого життя, Господь. Боже, прошу, благослови нас, Господь. <coughs> Боже, щоб ми, Ісус, покладалися на Тебе, Господь, не покладалися на свої власні сили, Господь, але довіряли Тобі, Господь. Тобі за все хвала і слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.